План дій Сполучених Штатів Америки знає одна людина – президент Трамп. І я не знаю, що в нього точно в голові, що він збирається зробити. На жаль, я б дуже би хотів, і якщо б ще можна було вплинути, це взагалі була б фантастика. В нього два варіанти дій. Варіант перший – жорстко вдарити по зубах Росії і спробувати досягнути свого плану. Ну, якщо повернутися до того, що він обіцяв на виборах, він казав, я зупиню війну за 24 години.
Так.
Ну, 24 години це було очевидно, що це така, напевно, риторична річ. Але він казав, яким чином, коли питали, в цілому звучало так, що я скажу, зупиняйте війну, якщо з цим не погодиться Україна, то я припиню допомагати Україні, якщо з цим не погодиться Росія, то я навпаки все дам Україні, щоб вона знищила там російські контингенти і взагалі там просто кратно посилю тиск на Росію з боку Сполучених Штатів. От ми прийшли до виконання цього пункту. І тепер питання, чи зробить Трамп те, що він казав? Чи він дійсно вдасть по зубах Росії? Він може це зробити. У нього є всі для цього інструменти. Але чи зробить він це? І я не знаю відповіді на це питання.
Дедлайни ще якісь там малюються в американській стороні?
Ті дедлайни, які були в Трампа, вони вже поступово розмилися. Його дедлайн був 100 днів. Він вже минув скоро місяць як.
Так.
І тому це все розмилося. І, на жаль, воно далі розмивається. І я скажу так, що я не знаю, що відбудеться, але не є супероптимістичним на цю хвилину.